Ain't gonna happen.
На годиннику шоста двадцять наш ранок вже почався. Всім привіт! Мене звати Ксенія і починаю я цей влог у такому засніженому Яремче, у садибі, де ми провели сьогоднішню ніч.
тринадцять градусів.
Приїхали вчора, вирішили, зважаючи на те, що останні дні була складна дорога, трошки собі спростити завдання. І переночували ближче до Буковелю. І нам ще залишилось десь п'ятдесят хвилин до самого Буковелю, куди ми зараз і їдемо. сьома п'ятнадцять, ми поснідали в Макдональдсі. Ми очікували, що ми будемо тут єдині, але тут просто купа людей. Дехто в лижних костюмах, напевно, так само, як і ми, женуть в Буковель. І ми туди женемо. Які ваші емоції?
Нормальні, позитивні. Правда, прийшлося в шостій ранку вставати, це, звичайно, негатив, але може бути.
Але далі буде краще. Зараз восьма тридцять, ми щойно приїхали на рецепцію готелю «Буковель», де будемо жити наступні декілька днів. Заселилися. І зараз йдемо на прокат спорядження, будемо брати собі лижі, сноуборди, скіпаси ми вже купили, і тоді на трасу. Зараз насправді досить холодно, десь мінус чотирнадцять градусів, і воно так відчувається. Я оділа весь свій найтепліший одяг під низ, який я одягаю, коли ми на лижі їдемо. Ну, надіюся, що коли ми будемо рухатися, то буде тепліше і я не замерзну. Тим часом вже працюють підйомники. Вже навіть хтось, я бачила, з'їжджав. Людей ще не дуже багато, але, думаю, зараз набереться. Коли я казала, що на плаю довго чекати на спорядження, то я ще не знала, що в Буковелі ми також будемо чекати практично п'ятдесят хвилин. Перший раз, насправді, так довго. У них там якась така реконструкція, і тепер менше цих кас, де видають спорядження, якось воно все так довше. Ну, але нічого, станом на дев'яту сорок п'ять ми вже маємо спорядження і зараз будемо йти на перший підйомник. Шок, тепер замість анекдотів на підйомнику просто якісь мотиваційні штуки. У нас тим часом перший підйом. Десь там, до речі, ми будемо жити, а тут снідати фільварку, зразу біля траси. Чекайте в цьому відео рум-тур. Дівчата, ваші враження?
Різко позитивні. Все подобається.
Я одіта як капуста. У мене три светра.
Ну?
Не жарко?
Бо що ні.
Мені є.
О, ми можемо також спуститися до хати нашої.
Отже, десята ранку ми нарешті зібралися. Це було дуже довго все, але головне, що ми це зробили і тепер можемо цілий день кататися.
Боже, дивіться, людей немає. Цікаво, е, а Валера е, зробить якусь знижку, якщо я прорекламую його речі?
Іра дуже хоче прорекламувати речі Валєри, якого ми всі знаємо.
Балаклава чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Рукавички Velvet М. Розмір. Е, Нова колекція двадцять двадцять шість. Ціна тисяча сто дев'яносто гривень, здається. вісімдесят дев'ять.
Потім поділишся враженнями, як тобі, чи тепло.
Обов'язково.
Все, ми піднімаємося, буду ділитися далі враженнями. Виїхали на вершину і тут зразу така гарна видимість, неймовірний краєвид. Хто пам'ятає моє осіннє відео, ми тоді пили каву ось там і були в нас краєвиди якраз в цю сторону. Але тоді була погана видимість, а зараз просто супер. Ну що, їдемо? З'їжджаємо зараз по третій трасі. На мою думку, найкраще тут якраз перший раз спускатися, щоб згадати, як реально кататися. Вона така полога переважно, але дуже мені подобається. Камеру протерли! Поїхали!
Дивіться, нам. Отам, де я Марта впав.
Їдемо на швидкісному шестимісному підйомнику, де поміщаємося ми всі, четверо лижників і сноубордист Христя. Христя, як твій перший спуск?
Е, Спочатку було страшнувато, я думала, що забула, але ноги пам'ятають.
Зніми ото. Ксеня, ото зніми до такі дитячі перегони.
Ми не звертаємо наліво там, ми їдемо прямо.
Та що тут знімати? Тут е, вчаться, школа лижників, я думаю.
Ми подивимося.
І ми зараз ось е, доїжджаємо до вершини витягу.
То на п'ятий їдемо позаду.
Вау, яка краса на вершині другого схилу. Тут така ділянка, яка нікому не подобається, бо вона навіть трошки йде під горку, не то що просто прямо. І ось такими рухами всі пересуваються, щоб почати спускатися з траси. Ми піднялися щойно на п'ятому підйомнику. Тут теж така краса, засніжені смереки. І зараз ми прямуємо цією сімнадцятою коротенькою трасою до дванадцятого підйомника. Хочемо зараз дістатися до гори Довгої, це найвища тут точка в Буковелі серед трас. І якщо нам пощастить, то будуть такі самі гарні краєвиди, як тут. Такий фільварок тут є. Дуже красиво. Перші спуски ми з друзями завжди катаємось разом, обговорюємо, на які траси підемо наступними і ділимось враженнями. Це вже мій п'ятий сезон катання у Буковелі, і я вивчила всі траси, тому ми на льоту придумаємо план на перші години катання.
Я нічого не засікаю.
Приїхали ми на вершину дванадцятого підйомника. Тут просто краса, правда, пальці в мене відмерзають. Іра побачила, що тут є дзеркало, де написано, що це гора довга. Крутяк, флешбек до походів. Наскільки змогли, відтерли, і ось ми. Ура! Мартуся! Як ти? Як тобі перші спуски?
Та нормально. Я, в принципі, можу так от їхати на паралельних лижах, якщо в ту сторону, да, я взагалі норм. А в цю я можу одною ногою, а іншу мені якось страшно туди давати.
Mm. Ось там колиба і така тут краса. Я би, якщо чесно, пішла зараз якийсь сніговий
Що ти робиш?
Продовжу направо.
похід. По такій розчищеній дорозі.
Їдеш так?
Кайф.
Ні, ну я такий я маю.
Розказуй, як тобі катання?
Мені подобається, але багато людей.
Вже багато, я би не сказала.
<laughs> Мені вже багато, я хочу пусту трасу.
Трохи, та, трохи, трохи стрьомно, дорогі підписники, що вас їде людина.
Ну, насправді погоджуюсь, мені здається, що досить багато початківців, і вони їдуть так непередбачено. І в мене теж часто таке враження, типу, людина їде, і вона так обертається, дивиться на мене, і така думаю, боже, боже, зараз вріжемося.
Тут всі непередбачено їздять.
Так, йдемо ще до колиби, подивимося.
Там серце.
Обов'язково фото на вершині. Зроблено, насправді так холодно, що в мене тупить телефон, просто видно, як він зависає. Надіюся, що він не виключиться. Але фотки є, то вже так. Трошки в теплі, зігріваємося, дуже холодно. Вирішили заодно перекусити. У мене незмінний батончик. Хоча Мартин мені подобається більше. Тим часом ми знімаємо мега рілс. Ставлю його зараз. Чекаю вас на своєму інстаграмі, ставте лайк за старання. Здається, я навчилася під'їжджати отак от. Ніби на ковзанах. Прикольно. Але в мене пальці відмерзли, походу. Дуже холодно. Ось Марта, ми її чекаємо. Ми спустилися з дванадцятої і зараз плавно переходимо на одинадцяту F. Я її не дуже люблю, насправді, вона там така досить стрімка. І є місця, де велике скупчення людей. Ну, але що зробиш, треба їхати.
Піднімаємося зараз на восьмому підйомнику. Тут гарно так видно колесо огляду.
І басейн Мавка.
Та куди ми завітаємо незабаром, надіємося. Спускалися тільки що з одинадцятої траси, але тут насправді одинадцята і восьма зливаються в кінці, тому ми піднімаємося на восьмому підйомнику. Траси я вам показую, а ще розкажу про те, що насправді дуже холодно. Ми, напевно, поїхали в найхолодніший період, який тільки можна було. Крім того, що в нас останні декілька днів дуже сильно падав сніг.
Випало вже п'ятдесят сантиметрів снігу за ці чотири дні.
Дуже сильний мороз, зараз десь мінус п'ятнадцять, напевно, досі тримається. В мене періодично, коли я витягаю руку з рукавиці, пальці після того замерзають. І так само я от щось відчуваю, що в ноги пальці холодно. Треба, напевно, ними...
Але це завжди так на лижах. Ви знаєте, дорогі підписники, завжди холодно і в пальці на руках, і на ногах. Скажу вам лайфхак, якщо ви задубіли пальці на руках, отак от їх складаєте, і ось так, поки їдете на підйомник, ну бажано не коли він стоїть.
Серйозно?
Та, та, мені це розказали. Так, то-то-то, і вони чуть розмерзаються. Але це нормально, це при будь-якій температурі.
Ну, одним словом, ми насолоджуємося, тому що насправді дуже класна погода, сніжок чуть-чуть падає, я навіть окуляри свої не використовую.
Угу, так само.
І в нас завдання, напевно, об'їздити всі траси <laughs> для початку, потім будемо дивитися, що будемо робити.
Цього сезону п'ята, восьма та одинадцята траси стали моїми улюбленими. Вони знаходяться у більш віддаленому від центра місці, тому тут ніколи не буває черг на підйомники. Під кінець нашої поїздки на курорті відкрили ще й п'ятнадцяту трасу, яка починається там само, де і чотирнадцята, тому стало ще зручніше потрапляти в різні точки Буковелю. Це також відкрило можливість зробити велике коло через другу, п'яту, сімнадцяту, одинадцяту, п'ятнадцяту, чотирнадцяту, дев'яту і сьому траси. Після плаю таке різноманіття трас дійсно вражає, бо на те, щоб об'їздити всі траси, треба мінімум кілька годин. Ну, а на улюблених треба по декілька разів проїхатись. Таке катання в задоволення і мені, наприклад, зовсім не набридає.
У нас Андрій, оператор, один на всіх. Єдиний, хто наважується знімати якісь відео в русі. І тому ми зараз чим займаємося на підйомнику, це переглядаємо ці відео, оцінюємо свою техніку, робимо <laughs> аудит по відео.
Аудит.
Боже, в мене тут постійно волосся виходить.
Піднімаємося зараз на чотирнадцятому підйомнику. Тут є можливість оглянути головні атракції Буковелю. Колесо огляду, там аквапарк, тут цей новий комплекс, який відкрили. Як він називається? Гласієр. Тут це чотирнадцята траса, а там, а ну давайте, хто знає, що це за масив? Це синяк. Ми нарешті трошки відпочиваємо. Прийшли в такий панорама лаунж на вершині чотирнадцятого витягу. На годиннику друга година, я вже насправді така голодна. Ну та ще, зважаючи на те, що ми встали в шостій ранку і з десятої катаємося, то не дивно. Взяли з собою їдло, залили тут кип'ятком. Я замовила каву, Андрій чай, Марта глінтвейн. До речі, пробую нову страву, кускус марокканський з індичкою. Дуже смачно, насправді, хто любить кускус. А Марта пробує від такого незвичного бренду James Cook. І як тобі? Файно. Христі вже сьогодні робила компліменти її косичка. Дуже гарна зачіска. Купила цей батончик, не знаючи, що він з коноплею. Ну, непоганий. Ти з кимось горішками чи що? Але цей все одно фаворит. Рекомендую. Розкажу вам наш план. Ми зараз знаходимося ось тут, на вершині чотирнадцятого підйомника. Ми спускаємося ось так. Потім ми перейдемо на цю трасу. І це насправді не третій, а дев'ятий підйомник. Ми ним піднімемося. Спустимося знову сюди, знову піднімемося. Ось так спустимося тоді в центр через дев'яту і третю трасу, ой, дев'яту і сьому трасу. І потім ми будемо в центрі, і, напевно, десь тут же будемо кататися. І потім через першу трасу спустимося. Ось тут, до речі, будиночки так намальовані малесенькі. Десь тут ми живемо. Ми трохи хочемо вже розділитися, бо дехто вже змучився і хоче швидше. Дехто. Дехто, ну не змучився, змерз. Швидше хоче звернути додому, але я налаштована, що трохи покататися. Я тільки хотіла сказати, що цього року на Буковелі як ніколи мало людей, принаймні мені так здається на трасах, як побачила це. Другий підйомник, тут все стандартно, купа людей. І на сьомій трасі також дуже багато людей. Реальний стан трас. Станом на шістнадцять двадцять п'ять маємо таке.
Друге трас. Я
Дивіться, там сонце. Ми зараз піднімаємося на другому підйомнику.
Ми там будемо жити.
Який красивий Буковель, засніжений.
Думаю.
Як завжди, нам повезло з погодою. Ми трохи розділилися з нашими друзями.
Речі. Ксені нуль відсотків.
У мене телефон розрядився, я чомусь забула про цей факт, що треба взяти павербенк. І ми піднімаємося і будемо трошки кататися отут перша, друга, третя.
Так послухала. Боже.
У нас завдання з зірочкою, нам треба речі, які Андрій зараз принесе з машини, занести звідси по сходах в хату. На годиннику пів шостої ми закінчили лижне катання на цей день. Ми вже заселилися в наш номер, і перш ніж я вам покажу рум-тур, розкажу, що сталася подія дня. А саме зустріч дня ми зустріли Валеру, того самого легендарного, знаменитого, і зробили з ним селфі. Ось доказ. Почну з моєї улюбленої частини. Це коридор. І чому улюблена частина? Тому що тут, коли наші всі лижі, сноуборди, воно все так гарно виглядає, такий якийсь вайб лижний. Далі ми заходимо в основну кімнату. Тут є диван, по суті, на два місця. Далі тут є ще одна кімната на два ліжка. Далі тут є перша ванна, туалет. У нас тут ще є холодильник, такі невеличкі крісла. І ще одна кімната, спальня з двоспальним ліжком. І тут також ще одна ванна, душ, туалет. І так, в цю подорож я взяла свою подушку. Та сама крейзі людина. Вже багато років я сплю на ортопедичному матраці та на ортопедичній подушці, а коли їду десь в подорож, в готелях часто є некомфортні подушки, і мені легше просто спати на матраці, ніж використовувати її. Тому цього разу я взяла в подорож свою подушку, вона ж є особлива тим, що це подушка з пам'яттю. До речі, ця подушка датської фірми Andersen, і з промокодом KSENIA десять ви отримаєте знижку десять відсотків на всю продукцію у них на сайті. Посилання залишаю в описі під відео. Ця подушка з пам'яттю, це означає, що коли ви лежите, подушка нібито набирає форми вашої голови та шиї. І е, чим це добре, що тут тиск розподіляється рівномірно і знімає напруження з м'язів. Тому я, наприклад, знаю багато людей, які почали спати на ортопедичній подушці чи матраці, і в них е, зменшився біль в шиї, спині. Також тут є така синя нібито вставка, і вона забезпечує охолодження і дарує таке приємне відчуття свіжості та ніби масажує голову, бо тут є такі прикольні штучки, які впирають. Тому рекомендую вам подбати про найголовніше, що у вас є, своє здоров'я, і почати спати на ортопедичних матрацах чи подушках. А Andersen вам з цим дуже добре допоможе. Найгарніше, що є в цьому номері, це вигляд з вікна. Завтра зранку буде його краще видно. Такий вечірній Буковель, засніжені смереки, дуже красиво. Вечір спортивних людей, велнес-група в нас. Ми з Христю катаємо м'ячика, Марта ролером себе скатує.
В продовження цього дня ми вирішили трошки релакснути і поїхали в спа в аквапарк «Мавка». Дуже зручно, що тут є тариф суто на спа, і воно тут величезне. З цікавого, ось така кімната зі снігом, теплий басейн на вулиці, сінна кімната, моя улюблена, хамами, сауни і багато іншого. Те, що треба, щоб розслабити м'язи після довгого дня катання.
Я той басейн ніколи не забуду, <laughs> тому що саме там я зламала палець, от коли заходила. Ось так от там дуже слизько, тому якщо будете тут, то акуратно. Мені дуже подобається оцей відділ, це душ вражень. Тобто тут є декілька душів, один холодний, потім гарячий, потім ще там якийсь, і так класно по черзі заходити. Допиваю чай з лісового спа і можна йти в ліжко. До завтра. Добрий сніговий ранок. У нас сьогодні трошки сніжить. Ми встали пізно, як ніколи. Зараз дев'ята двадцять, ми тільки йдемо на сніданок, але вже повністю одягнені, бо біля місця, де ми будемо снідати, зразу починається траса, щоб не йти туди-сюди. Зразу одягнені, тут така краса навколо. Дуже гарна локація в цих будиночках Буковель. Дуже мені подобається. Ось тут перший підйомник, фільварок, де ми щойно снідали. І ось тут зразу перша траса, і у нас тут такий гарний вихід є до неї. Туди зараз і прямуємо. Часом на підйомнику такий вайб, чую, колядки там грають, слухайте.
В другий день катання було не менш сонячно, але й не менш холодно. На цей раз я вирішила ще додатково утеплитись, одягнула ще один светрик і кататись було комфортніше. Оскільки в попередній день нам дуже сподобались віддалені траси, то цього разу ми теж зразу поїхали в сторону восьмого витягу. Якщо по цьому відео вам здається, що всі траси дуже пологі, то знайте, що в мене просто нема відео стрімкіших схилів. Ну, але я і поки не ризикую йти на червоні траси. Я знаю, що прогрес – це коли ти їдеш по синій трасі і відчуваєш, що вже залегко. В такі моменти я думаю, ну як може така їзда <laughs> вважатись екстремальним видом спорту?
Ура, я встигла за найшвидшою людиною всесвіті. За Андрієм. Ми зараз в районі одинадцятої восьмої траси. Спускалися щойно спочатку по одинадцятій, потім по восьмій. Подобається мені ця траса, вона порівняно е, недовга, але дуже класна така, мало людей, небагато тут схилів таких різких. Кататися одне задоволення. Лише підйомник зупинив мене. Ми добралися в центр. У нашої Марти був тільки що урок лижний з інструктором. Зараз будемо просити, щоб вона поділилася враженнями і фішками. Напевно, один з найбільших плюсів жити в готелі Буковель – все, що ти можеш доїхати прямо до свого номера на лижах. То кайф. І такий сніговик зустрічає. І Мартуся доїхала сюди до мене. Йдемо зараз на обід. Зараз шістнадцята сорок п'ять і ми збираємося на вечірнє катання. На вечірньому катанні відкрито насправді дуже мало трас. Перша, друга, сьома, чотирнадцята. Ці підйомники і траси. Вони єдині освітлюються. А мені, наприклад, сьогодні найбільше сподобалися траси, ті, що такі віддалені, восьма, одинадцята, п'ята, дуже класні вони. Завтра в нас ще буде півдня катання, то обов'язково там хочу накататися, бо тут і ввечері стан трас е- гірший. Відповідно, і людей досить багато, тому що всі скупчуються на оцих чотирьох трасах. Але ми хочемо собі покататися, потім поїдемо біля сьомого витягу, там є е, апрескі, така зона, собі на якісь напої. Так що покатаємося трошки так ввечері. Мені здається, ми вже давно не каталися саме коли темно, коли тільки освітлюються траси, тому буде цікаво. І плюс ми пообідали, полежали, відпочили.
Така краса тут позаду. Буковель вечірній, магічний. Гарна така підсвітка, я несу свої лижі. І ми зараз йдемо на першу трасу. Ми піднімаємося зараз на сьомому підйомнику, вперше за ці два дні. І падає сніг. Я вже сто років не каталася на такому, не піднімалася на бугельному підйомнику, але я пам'ятаю, кожен раз, коли я піднімалася, то я ще до досягнення вершини падала з нього. Тому добре, що є такі крісельні. Дивилися на колесо огляду з аквапарку, а сьогодні з лижної траси. Піднімаємося зараз на чотирнадцяту. Ой, як там хтось гарно фрірайдить. Будемо трошки тут кататися. Які ваші емоції?
Супер! Мені все подобається.
А тобі? Ми змучилися. На банановому не безлактозному питті. Ось і завершився ще один катання. Зараз десь дев'ятнадцята тридцять. Підйомники вже, в принципі, не будуть їздити. Ми так замучилися, але я дуже рада, що ми покаталися так ввечері. Було дуже красиво, і тепер йдемо в наш номер. Це дуже зручно, ми йдемо прямо сюди. Нам було мало того, що ми сьогодні проїхали приблизно п'ятдесят кілометрів і вирішили ще вийти прогулятися ввечері до колеса огляду через центр. Поїла дуже смачний кюртошкалач і зараз в такій неймовірній красі на фоні колеса огляду гуляємо. Дуже класна погода, насправді сніг не дуже сильно падає і хоч мороз, але прикольно. Це наш останній вечір тут.
М-м, дивіться, яка в нас смакота. Напишіть в коментарях, яке з цього ви би з'їли. Звичайне з горіхами, з нутеллою всередині чи снікерс. Чекаю на ваші коментарі. А ви знали, що це озеро молодості Буковелі штучно створене для того, щоб брати сніг для трас. Тобто, щоб робити штучний сніг з води. І зараз так цікаво видно, наскільки воно обміліло. Тобто нормальний рівень води десь ось такий, а воно взагалі таке дуже-дуже мілке. І там ще видно, такі рухаються якісь штучки, кола. Не знаю для чого це, може для того, щоб вода не замерзала. Така вам цікавинка.